Наступне покоління — це діти будуть. Сонечки. Мої сонечки вже, напевно, дорослі, і це будуть дивитись вже ваші сонечки. Я хочу вам сказати, що, на жаль, наша країна все своє життя бореться за своє існування. І дуже багато неймовірно класних людей не дожило до ваших часів. Я би дуже хотів, щоб, як ми несемо пам'ять про них, щоб ви про них пам'ятали, тому що вони віддали найдорожче за те, щоб ви, в принципі, існували. Я хочу, щоб ви не втратили цей шанс на щасливе майбутнє, щоб ви не думали про якісь дрібні проблеми, щоб ви думали про любов, про кохання, про дружбу, щоб не було війни у вас. Я хочу дуже пишатись вами, і я впевнений, так і буде. Ми зараз переживаємо історичні часи. І все це відбувається заради того, щоб ви жили у мирні часи. Я хочу, щоб ви були гідним поколінням, гідними правнуками цих всіх людей. І я впевнений, так і буде. Не знаючи вас, я вірю у вас, вірю в те, що ви зробите все правильно, і вірю, що в Україні все вийде. Любіть Україну та фізику.